Здрастуйте, друзі! Я з України, Одеса. Ми маємо 441 день війни. Хотіла з вами помолитися по 54-му. псалму. Псалом 54. й Вислухай Боже, молитву мою! І від благання мого, не ховайся. Прислухайсь до мене, і подай мені відповідь, я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують, тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні. Напали на мене, страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив, отож помандрую далеко. Пробуватиму я на пустині села. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром, бурхливим та бурею, вигуби Господи та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі. Коло нього, на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому, на щастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходять насилля й обмана, бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій. Побільшивсь надо мною, я сховався б від нього, але ти, чоловік мені рівня, мій приятель, близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу, нехай же впаде на них смерть. Нехай зійдуть вони до Шоголу живими, бо зло в їхнім мешкані, у їхній середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці і опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі він викупить душу мою, щоб до мене вони не Зближались, бо багато було їх на мене. Бог вислухає, і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, села, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих. Що в спокої жили з ним, він зганьбив заповіту свого, його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його, від оливи, м'якіші слова Його, та вони, як мечі, ці оголені. Свого тягара покладити нам Господа, і Тебе він підтримає». Він ніколи не дасть захитатися праведному, а ти, їх, Боже мій, поскидаєш. До ями погибелі, людичинів, кривавих і обмани, бодай своїх днів вони не дожили. Навіть до половини, а я покладаю надію на тебе.